У чому проблема, маленька леді? Моя Кікі, вона застрягла на дереві. Потримайте мої камінці. Ей, маленька Кікі. Повільно, повільно, повільно. Отак. Вона буде у порядку. Трошки потрясло. Дякую, хлопче. Як тебе звати? Мене? Так. Кістон. Кістон, ти такий м'який. Як завжди.
Smooth brewed Keystone Light is always smooth, like Keith Stone.
Пиво Keystone Light завжди м'який, як Кікстон. Ей, а це не твоя колишня? Так, це вона. Гадаю, настав час для Blue Light. Ей, ану дивись. Серйозно? Мішель? О, привіт. Братан, та ти такий світлий, як Blue Light. Пиво Blue Light. Найкраще пиво для найкращих часів. Хто вони такі? Що їм потрібно? Щоб врятувати нашу цивілізацію, ми маємо шмекатись з вашими чоловіками. А в обмін ми пропонуємо це. Шмекатись? Bud Light? Погнали! Я це роблю для нас усіх. Якщо є шанс гарно провести час, вибирай зі смаком Bud Light. Наші мужики звалили. Ну що, погнали? За нагоди прийшов привітати молоду пару. Круто, їм сподобається. Трохи краще, ніж тостер. А у Канаді це рахується як голубий. Ця штука працює? І тоді я зрозумів, що Дейв закохався. Та досить вже про пиво. Давайте поговоримо про Джен. Я ніхіба про неї не знаю. Blue Light, підлаштовуйся. Ця зустріч відстій. Гадаю, настав час для Blue Light. Я порішаю. Круто. Пам'ятаєте Енджі? Трохи добавим смаку. Так, круто. Місіс Кіні? Вчителька математики? Що? Вона була добра. Привіт, місіс Кіні. Пиво Blue Light, Канада. Найкраще пиво, найкращі часи. Хочеш чіпси? Так.
Ти не завжди маєш бути ідеальним, але твоє пиво має. Ідеально м'яке для ідеального смаку. Keystone Light завжди ідеальний. Ти у порядку? Я обожнюю Міллер у цій бляшанці. Дійсно? Чому? Його легко пити, вдобна пляшка. Подобається бутилка, та смачне воно. Добре, а за що ти любиш мене? Ну, ми зустрічаємось. Я люблю, коли ти робиш, ну, ось так. Обожнюю твої білі зуби. Міллер Лайт у алюмінієвій пляшці. Новий шлях насолоди пивом. Смакуй найкраще. А ти мене, ти частина моєї душі. Точняк.